Усім привіт! Мене звати Маріанна. Сьогодні би хотіла розповісти вам про державну школу, взагалі її переваги, характеристику щодо неї, тому що мені є що розповісти. І також деякі моменти, які, можливо, вас зацікавлять і будуть вам актуальні, якщо ваша дитина буде вчитися в державній школі в Іспанії, неважливо, яке місто чи провінція. Одразу перед тим, як почну це відео, будь ласка, підтримайте мій канал. Посилання буде на Монобанку. Я збираю на мікрофон та освітлення для того, щоб відео були якіснішими і були дуже класними і чарівними. Тому бажаю вам гарного перегляду і беріть кавуську та чайок. Отже, хотіла би зазначити перед тим, як буду говорити про державну школу, є декілька таких категорій. Існують приватні школи, які трохи пов'язані з релігією, державні школи і напів, наприклад, приватні, трохи змішана форма. Але сьогодні буду говорити про державну, оскільки мені є що сказати, і трохи є такий experience я набрала немалий, тому будемо зараз все це розглядати. Перше, що я би хотіла наголосити, це те, що школа державна безкоштовна. Ви не робите жодних внесків при вступі, ви тільки лише можете платити тільки за підручники, якщо викладачі про це наголошують, але діти носять підручники, ніж ми з планшетами, діджиталізоване таке покоління, тому що в іспанських школах заборонено використовувати телефони. Тому майте це, будь ласка, на увазі, діти просто без них будуть. Але хоча є такі моменти, що діти носять смарт-годинники для того, щоб дивитися час і так далі. Також ще стосовно форми, чи носять діти в державній школі форму. Якщо проаналізувати між моєю українською школою і державною, то в державній школі в Іспанії взагалі дуже вільно все це в цьому відношенні. Хоча є виняток, коли, наприклад, батьки також роблять внесок на форму. Я не буду стверджувати, скільки це коштує в євро, але може все це відрізнятися в залежності, яка це школа. Але я бачила на дітях, де я працюю в даній школі, я не буду поки називати назву з певних об'єктивних причин, і діти носять певну таку футболку червоного кольору з емблемою школи, або на холодний період можуть носити худі червоного кольору також з емблемою школи. Тобто у них єдина така уніформа, так би мовити, але не обов'язково, я так розумію. Це лише, як мені пояснили студенти, для якихось певних свят, там відкритих уроків, я так розумію. Хоча це, чесно, цікаво. І стосовно форми. Окрім того, що я наголосила про те, що є іноді на якісь спеціальні свята худі, там футболка з емблемою школи в певних кольорах, Також стосовно форми, вони ходять в тому, що їм подобається. Вони можуть ходити в коротких шортах, в короткій спідниці. Ну, не міні-спідниці, звичайно, така нормальна нейтральна довжина. В футболках, я не знаю, в платтях, в чому завгодно. Тобто тут нема ніякої заборони в цьому відношенні. Але ви маєте розуміти також, що в школах державних є різні діти з різних сімей. І навіть, ну, було таке, що хтось приходив в дирявих штанах, я не буду стверджувати, що там, це не моє, якби, діло, але ви маєте також бути на увазі. І дуже в Іспанії, я не кажу за державну школу, але й за приватну, і за інші категорії, навіть можуть звертати увагу на гігієну, тобто особисту гігієну, тобто як виглядає дитина, мається на увазі, чи чистий одяг, чи все добре з зачіскою і так далі. І якщо щось не так, тобто вони бачать, що дитина якось трошки вона нехтує цими правилами, тому також можуть звернутися до батьків. Такий був випадок серед моїх знайомих, я не буду називати, тому також ви маєте на увазі це. Стосовно обіду, це також цікавий момент. Я знаю, наскільки це те, що деякі батьки можуть заплатити певну суму на те, щоб дитина їла в їдальні, або, якщо дитина залишається так, або, наприклад, взяти з собою дитині дати ланчбокс, певний перекус. Стосовно перекусів, також вони мають бути такими збалансованими, корисними, для того, щоб дитина не зголодніла протягом дня. Це також важливо, тому це реальний плюс. І зазвичай діти їдять вони десь о четвертій, в моєму випадку 4:15, у них є час на поїсти, наприклад, перекусити, або, наприклад, їдять у їдальні. Але, як я правильно розумію, перед сієстою вся їдальня працює, а у другій половині дня вже вона зачинена. Тому хтось, наприклад, їсть у школі, а хтось бере з собою на перекус. Стосовно типу уроків. Я хочу сказати, що на прикладі моєї державної школи, де я знаходжусь, уроки проходять як extraescolar, тобто позашкільні є предмети, а є ті, які якби в основні вбудовані в школу, скажімо так. І насправді, якщо стосовно державних, тобто перше основних предметів, там нема питань, викладачі викладають, то другий extraescolar, в тому числі я де знаходжусь, то ми приходимо до школи в певний час, у нас є певна якби година, і ми після цього уходимо. Але всі наші співпрацівники мають ключ, тобто до воріт, які треба відкривати, щоб зайти в ту школу. Тому що інакше по-іншому ніяк. Але б я хотіла наголосити, ви маєте на це також звертати увагу, і це моя велика порада, бо не хотілося б, щоб хтось мав якісь погані наслідки, бо ви самі розумієте, так, чужа країна і ваша дитина знаходиться в іншій школі, в іншому середовищі. Це те, що чи є взагалі охорона. Про що це я кажу? На прикладі тієї школи, якої зараз я знаходжусь, я не буду називати назву, самі розумієте, можливо, коли буде час, я вам розповім все-таки. Мене не бентежить це те, що є один працівник, який працює зранку до майже 4:15, 4:20, Він працює на робочому місці і після цього його немає. І це реальна проблема, тому що, по-перше, ця школа, вона не закрита під ключ, вона відкрита, в вільному доступі, відкритий майданчик з іншої сторони, ну там, де стадіони, займаються діти фізкультурою, так? А охоронця в цей момент немає. І це реальна проблема, якщо, не дай Боже, дитина вийде з кабінету, спуститься на майданчик або куди-небудь, а охоронця в цей момент нема. І він не може не проконтролювати, і нікого в цей момент немає. І ти маєш як викладач дивитися в усі боки, перевіряти, чи все нормально. І це реально великий мінус, який мені не дуже сильно сподобався на цей момент. Тому це не дуже зручно насправді. Тому звертайте на це, будь ласка, увагу, щоб охоронець був. Ну, я розумію, що в другій половині дня батьки це фізично не можуть якби подивитися, так, але це дуже важливо, я вважаю, тому що школи можуть бути відкриті, можуть... Тобто у нас в українській школі у нас такого не було, що ми могли спокійно вийти, там, наприклад, набрати воду або тощо. Ми постійно питали. Тобто далі туалету ми не виходили. Тому це реально трохи проблема, що діти в вільному доступі виходять так, і ти боїшся, не дай Боже, там десь зачепиться, і потім викладач несе цю відповідальність, бо це реально дуже важливо і звертати на це увагу. Стосовно мандрівок або екскурсій, вони також присутні, неважливо в якій ви школі. Звичайно, також ви робите певний внесок в залежності від музею, або виставки, або театру, куди ваша дитина вирушає. Єдиний момент, що це може бути в першій половині дня, так, тобто це не повна може бути зайнятість, але стосовно вже закордонних поїздок, тут уже ситуація зовсім інша. Для того, щоб мандрувати за кордон, наприклад, у Францію, або Італію, або іншу якусь європейську країну, у вас має бути на руках довідка від батьків. Якщо я не помиляюсь, її треба робити або нотаріально, або в певній, якби, скажімо так, установі, для того, щоб дитина спокійно виїхала з вчителем, з дітьми у поїздку. Звичайно, ці поїздки, вони недовго тривалі, ви самі розумієте, але це також дуже класний досвід для того, щоб навчитися, відкрити для себе якісь нові ідеї або дізнатися нове про іншу країну та іншу культуру. Також іще би хотіла наголосити про те, що коли дитина вчиться в державній школі, мені здається, що неважливо в якій школі, це, я думаю, створено було задля безпеки, задля захисту майна, як так би мовити сказати. Бо бувають різні випадки, як в мене в українській школі могли взяти чиюсь ручку або чийсь олівець, а потім доведи, що це твоя канцелярія. І в таких випадках зробили так, що на кожній олівці я бачила підписано все там студентка, тобто ім'я, прізвище там і segundo apellido, друге прізвище, тобто засоби гігієни також була окрема косметичка підписана ім'ям студента, так, воно всередині все має бути підписане. Також це стосовно канцелярії, це стосовно олівців, стосовно Кофт, якщо там якась уніформа, це, якщо не помиляюся, в садках. Але тут уже ви маєте орієнтуватися по ситуації, як має бути. Але я вважаю, що цей пункт дуже важливий через те, що бувають різні ситуації, коли щось зникає, а потім доведи, що це сталося з тобою, що це твій олівець, чи, наприклад, хтось його взяв, тому це дуже зручна альтернатива для того, щоб зберегти свої речі. Отже, підсумую трохи стосовно цього відео. Звичайно, державна школа, вона не може бути ідеальна на всі 100%, бувають різні якби мінуси та плюси. Може бути великим недоліком це те, що може бути відсутність охорони і не може проконтролювати всередині школи, куди дитина відійшла там, або, наприклад, щоб не вийшла з цієї школи взагалі. Я вважаю це великим мінусом, але я не кажу про всі школи, ви маєте звернути на це увагу, бо це важливо, бо ви не можете як батько зайти в школу і продивитися все, лише коли це батьківські збори або, наприклад, якийсь відкритий день школи. Може бути проблематикою, також всі дуже сильно переживають, це булінг. Насправді хочу сказати, що з мого випадку жодного разу не було таких випадків. Звичайно, якщо, не дай Боже, таке відбувається, ви маєте одразу бити тривогу, ви маєте йти до викладача, йти до директора, вирішувати цю ситуацію. Якщо ви відчуваєте, що дитина відчуває себе некомфортно, звичайно, ви маєте право змінити заклад. В цьому немає ніякої жодної проблеми. Але є там певний нюанс, ви маєте розуміти, що вступ, він має бути відбуватися в певний період, в певні дати, але тут уже ви маєте орієнтуватися в самій тій школі, в якій ви збираєтеся вчитися, тому що можуть бути деякі зміни в цьому відношенні. Тому ви маєте розуміти це. З переваг я би хотіла наголосити це те, що є великий якби спектр різноманітних ігор, різноманітних подій, також відбуваються різні активності для дітей, і вони мають свою особисту, скажімо так, методику, що це трохи розвиває дітей і удосконалює їх здібності, навички, щоб у подальшому зрозуміти для себе, що б вони хотіли спробувати в цьому житті і ким бути. Також би хотіла наголосити, що, звичайно, державні школи великий спектр може бути різних національностей, так би мовити, так, і ви з легкістю можете знайти кращих для себе друзів або подружок. І ще важливий плюс, я би хотіла сказати, якщо ваша дитина з України, моя порада, і беріть її відправляти в державну школу, де саме іспанці, в групі лише іспанські діти. Тому що за статистикою, як правило, якщо дитину відправляють в державну або приватну школу, де саме українці, то мала вірогідність, що дитина вивчить швидко іспанську мову, і це трохи уповільнить цей процес. Тому ви маєте це на увазі і звернути на це важливий пункт. Тому що якщо ви хочете в подальшому жити в Іспанії, щоб ваша дитина спілкувалася, володіла мовою, то ви маєте її адаптувати до цього простору, до цього, якби, цього атмосфери. Тому ось таким справи. Ось таке відео вийшло на сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо у вас є залишилися питання, пишіть у коментарі або свій власний досвід стосовно школи. Я буду рада прочитати або прокоментувати. Тому бажаю гарного дня і гарного настрою. Па-па!